Більше шістдесяти юних фотографів із Бердичівської, Ружинської та Гришковецької громад відзначили за підсумком фотоконкурсу «Літні канікули в рідній Україні – дві тисячі двадцять п'ять». Відкриття виставки та нагородження відбулось у виставковій залі Музею історії Бердичева. Переможців відзначили у чотирьох вікових категоріях та кількох секціях.
Фотоконкурс проводився в двох секціях: мобільна фотографія, тобто фотомобіла, ми назвали мобіла фото, і фотокамера. Номінації конкурсу були такі: «Моя родина», «Український пейзаж», «Природа» і «Вільна тема». На конкурс приймались роботи виключно, які були зроблені за цей період оцього літа з першого червня по дванадцяте вересня.
Організатором конкурсу виступила громадська організація «Бердичівська школа практичної фотографії» за підтримки Бердичівської районної військової адміністрації, Бердичівської міської ради та Музею історії Бердичева. Дипломами, подарунками та спеціальними призами відзначили роботи багатьох учасників фотоконкурсу. Серед переможців і Єгор Стратійчук із Бердичівського ліцею номер п'ятнадцять. Хлопчик подав до конкурсу дві роботи.
Я фотографував свою сім'ю та ну, крепость. Я люблю фотографувати багато що, а фотографую я небагато, може місяць.
У числі відзначених юних фотографів і Оленка Гаврилюк із Ягнятинського ліцею. Дівчинка щотижня ходила до парку фотографувати гніздечко, спостерігаючи за етапами народження нового життя.
Я гуляла по парку, і мені случайно попалось то гніздечко. Спочатку там сиділа маленька пташечка, я зацікавилась і побачила там такі маленькі яєчка. Потім я почала приходити щотижня, і з кожного тижня було якась м, пташенята виростали, виростали, а потім вони вилетіли.
Тобто всі ці етапи ти зафіксувала на камеру, так?
Да. Угу.
А скажи, будь ласка, сьогоднішнім подарунком, покажи його нам, задоволена?
Да, в мене немає.
Що тобі подарували?
Наушники і, <clears throat> і подарункова картка на тисячу гривень.